Сьогодні я почну грати у Forsaken. Forsaken – це дуже популярна гра в Roblox, в якої зараз на даний момент 244 тисячі онлайна. Тому чому ж його не зняти? Я був на секунду в одну гру заходив, отут по легенбордах можете бачити, але я взагалі не розумію, не знаю, що тут робити. Але сьогодні я навчуся. Давайте подивимося різні кнопочки. Тут є shop. Так, тут є Cool Kid, 1x1x. Ого. Та кілери, виживальники, емоції, оп. Он я. Інвентар. Ну, тут в мене вроді що не мало би бути. Далі ачівки. Ого, скільки їх. Spectate і стат. О, ого, у мене нічого немає. 6 хвилин граю. Сильно. Settings. Ага. Я понял. Тут є навіть AFK mode. А вот. Нічого. <laughs> Ой. Що зі скіном? Тут є блок коли. Бачу. Ой! Вбивця. Вбивця. О, тут танцює. Це він? Що таке State Skin Potion? Давайте перевіримо. О, що зі мною? <laughs> Чому я такий повільний? Що таке Ghost Burger? По-німецьки. А, невидимка, я понял. Тут є така стаміна, ХП. Он як. Так, тут я нуб. Ой-ой-ой! Ой, братанчик! Залиши мене! Залиш! О, у мене 70 хп залишилось. Я можу присідати. Я можу присідати. Дивіться, він тут бігає. Весь треба тікати. О, дивіться, які штучки можу збирати. У мене стаміна закінчилась. О, як страшно. Так, це вроді раунд 3 хвилини або 3 секунди. Що тут робити? Я ще потім подивлюсь всякі відео в Ютубі, що тут. А, то. Це знайоме мені місце. Це ж оця піцерія, Борки Піц. О, дивіться, тісто, ой, ой. А що тут це? Ой, не вбивця, фу. Тут є всякі різні штуки, от генератор. Можна прямо. Ой! Давайте оцей невидимість.
Тікаємо від нього геть. Ой. Реально, це ворки піт. Ой, я не можу втекти звідси. Ох. Ой, дивіться, така штука. Але що вона робить, я не знаю. Ого, якщо раунд був 53, 52, 50. Ой, братан! Oh my God! Ой! Не біжи за мною! Тут можна задній вид? Ох, так, блоксі кола. Так, Q, R і E. Ой, тікаємо від нього, він мене зараз з'їсть. Так, плюс 3 долари, 12 XP, run mode. Он як. То я пробіг 140 столів з блоксі. Прикольно. 3, 2, 1. О. Ух, у мене вже нуб на level 2. А, от навіть пише Work Pizza, 3 хвилини 26 секунд. Он як. Давайте назад в лобі. Так, і в мене є 358 грошей. Що я можу купити? Тут за 500 можна. А, я можу міняти цих, а кіллера я теж хочу купити кулаки, да, а потім 1 х. Ну, я поки чекати наступний раунд. Так, ми вже запускаємося. Ого, Guest 666. Це вроде такі, як і був Guest 666. Ой, братан! Так, буква R. Тихо, тихо, п'єм, п'єм, п'єм. Ух, він десь. Тут є автомат якийсь. Як його підібрати? Ой. Він випадково не за мною охотиться. Ой, коло, коло, коло швидше. Ух, це так добре, що він не за мною біжить. О, це якась інша мапа. Ой. Ой, дивіться. А, він тут був, знизу. Я трохи вибачаюсь за голос, бо я прихворів. Так. Тут не можна на таб глянути. О, давайте поремонтуємо цей. Mobile Closer. А, он як. Я думаю, зараз подивлюсь відео між раундами. Буду трішки грати, дивитися відео і вам уже покажу, що тут робити. Він за мною біжить. Ой, братан! Локсі-кола. Ой, він не їсть! Ой, не їж! Давай невидимість візьму. Все, я думаю, я втечу. Ух, ви бачили, як він не їв? Якийсь... А, тут пригати не можна. Жалко. У мене ще 29 хвилин і 37 секунд буде ця фігня.
І ми успішно виграли цей раунд. Зразу на четвертий рівень. І я йду дивитись трішки відео і грати паралельно. Я тільки що дізнався про таку штуку, що оці вбивці, якщо ти стаєш вбивцею, то в тебе є дуже круті способки і дуже класні штуки. Я це, звісно ж, провірю. Ой, щось я туплю. Так, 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 це кудою. Так, щось тут в цьому. А, все, я поняла. І дивіться зараз на таймер. Час. Ой-ой-ой, ви бачили, як збільшилось? А, я так можу безкінечно генератор ремонтувати. Цікаво. Я надіюсь, зараз за мною ніхто не біжить. Фух, страшна гра. Так, це треба отак, от і все, я знову поремонтував. Знову дивіться на таймер. А, щось теж ремонтує. Це до цього, це до цього, це. А, все, ми поремонтували повністю генератор. І, до речі, вбивця має, так як я не доказав, не договорив, що вбивця має дуже круті способки і може якось дуже круто вбивати. До речі, оцей <laughs> коротше, Skin Potion, якщо ви його вип'єте, вас вбивця не зможе їсти, і ви можете за той час щось інше випити або зробити. Це дуже... Що за <laughs> ачівка така мені далась. Так, ще один раунд. Перший, а коли взагалі тут вбивця виграє? Це якось нереально. Я просто... Дивіться, тут в когось 10 тисяч, більше 10 тисяч грошей. Йома, я купу раз поремонтував генератор, і на самому кінці він мене почав дуже сильно бити. Я дізнався таке, в кого найбільше оцих очок, оцих, той і стане кілером в наступному раунді. У мене їх є тільки 10 штук. А, тут в когось 17. Значить, я зараз не стану кілером, це 100%. І вам потрібно дуже багато ремонтувати генератор, щоб вам більше цих очків давали. Так, я в наступному раунді буду вбивцею. Якщо мені повезе, я 100% буду вбивцею. І мені дуже цікаво, як це. Я тут змінював деякі налаштування, щоб було зручніше. Я знаю, що як робити вже. Ну, я вже поняв, хоча я не цей. Я просто бачу одне таке відео, де все, типа, розказали, показали. Ой, братан. Так, стоп.
Він заблокував. Капець. Мене не вб'ють. Давайте невидимість візьмемо. Ой-ой-ой-ой, дуже мало життя. Як він так здалека? Блін. Так, я перезайшов і зараз. О, дивіться, тут навіть вбивця виграв. І зараз я маю бути вбивцем. Так саме я, але в мене поки тут нічого немає. Отут от. Але я би хотів купити оцього. Я так знаю, що за оцього найтяжче грати, а перше треба брати кулкіда або 1х1. Так, і зараз я маю бути і. Я надіюсь, це так буде, якщо ніхто не. Так, це я. Ой, дивіться. Вон як. О, у мене безкінечна стаміна. Ой, прикольно. От я бачу людину. Я тебе дожену. А як? Не, як він не вдарив? А, у мене тепер стаміна від. Це що? А, це так. У мене стаміна віднімається. Що це? Я буду шукати. І біжимо! От є ще людина. Я можу 20 хп наніс. Ще є людина, але у мене стаміни нема. Так, біжимо за ним. А як вони це роблять? Так, я тебе дуже. <laughs> Напевно, мій перший раунд за вбивцю буде дуже невезучий. А що мені робити тут? У мене якась вбивця дорога. А як мені хоч когось вбити? Я нікого не можу вбити. О, 20 хп. Так, я його майже вбив. Я думаю, я його зараз вб'ю. Хоча б одного я вб'ю. Є, мінус один. Так, ну це не так уж і тяжко, але я бачу ще одну. Того самого, який тікав від мене. Так, фанати. Ей, як він? А, я можу дивитись. Ой, а це цей, хто вбиває вбивцю. Нічого. Мені потрібен оцей хлопець. Давай. Я буду спамити. Я по ньому попасти.
Ага, вертається. Хитрий жук. Ой, то навіть мене хтось б'є. Ой! Вони мене троє лупашать. От так. <laughs> Ну, я нікого певно більше не б'ю. О, я йому ще наношу. О, дивіться, як я його зловив. Я його майже вбив. Давайте його доб'ємо. Ах, хуліган. Блін, <laughs> він тікає. На жаль, цей раунд я не зміг виграти. Так, ну і більше я не буду вроді вбивцею. Ну і давайте все остальне я покажу в другому відео всі раунди і всі цікаві штучки. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!